Для зниження жиру в тілі не потрібно тренуватись, наче у вас за плечима десять років спортивного досвіду. Це не приведе вас до результату, а тільки до перевтоми, до переїдання і, відповідно, форми тієї не буде, якої хочеться. Все починається з малого, і цього буде достатньо, щоб бачити поступово перші результати. На жаль, більшість людей от думає, що потрібно більше, більше тренувати тіло, робити більше підходів, вправ, щоб воно якось змінювалося, але забувають, що їм не потрібно виходити, наприклад, на сцену через місяць, піднімати якусь рекордну вагу. Секрет у тому, що потрібно починати свої зміни поступово і давати стільки тілу, скільки йому потрібно. Одне тренування зробили в тиждень. Клас, ваше тіло скаже дякую, цього буде достатньо. Захотілось більше, додали друге тренування, і ви вже помітите, як підвищується витривалість. Далі можна додати і третій, і четвертий. І так ви вийдете на той графік, який буде працювати саме для вас, враховуючи ваше повсякденне життя. Те, що працює на більшості, може не працювати на вас. Тут не потрібна досконалість, тут потрібна якраз таки послідовність і правильність. Саме так створюється той результат, який залишиться з вами назавжди. І за посиланням у шапці профілю ви можете вибрати той план, який буде працювати саме для вас.